Святкували прикордонники в приміщенні будинку школяра. Розпочалося свято, як завжди, урочисто, під звуки державного гімну та внесення державного прапора. Ведуча заходу Людмила Катеринич, привітавши усіх зі святом та оголосивши усіх нині причетних до нього, запропонувала для перегляду фільм про Могилів-Подільський прикордонний загін як своєрідний звіт про службу на варті кордону України. Після перегляду на сцену піднялися представники обласної, міської та районної влади, аби привітати вартових кордону з професійним днем та вшанувати за хорошу службу.
Товариші офіцери, прапорщики, української історії це найбільш складний час.
З вітальною промовою виступив голова обласної державної адміністрації Валерій Коровій.
Товариші офіцери, прапорщики, сержанти, солдати, дозвольте мені від Вінницької обласної державної адміністрації привітати вас з вашим професійним святом. Ми з вами прожили два надзвичайно складних роки в історії української держави. В новітній українській історії це найбільш складний час. Сьогодні дуже багато говорять про те, що в Україні нічого не міняється. Це не так. Тому що країну міняєте ви. За 2 роки ми пройшли дуже важкий шлях. Якщо сьогодні подивитись те, що собою являє ваш прикордонний загін в якісному плані, це колосальний крок вперед. Ми дуже відповідально відносимося до всього того, що має відношення до нашого південного кордону, південно-західного напрямку Вінницької області. Чесно вам скажу, що дуже було багато острахів відносно Придністров'я, пропаганда, яка давила на цілий ряд населених пунктів тут. І я дуже добре пам'ятаю, ви пам'ятаєте, коли ми відкривали студенно безпосередньо ваш один із структурних підрозділів, якими очима на вас дивилися місцеві люди, діти. Тому що ми повинні дати людям впевненість в тому, що безпека нашим людям гарантована. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну, українську державу. Але перед нами дуже великий обов'язок зробити все для того, щоб сім'ї наших героїв відчували ту турботу, яку ми повинні їм дати. Але разом з тим це робота. Робота вас. Можливо, як ніколи ми розуміємо, що служба на благо української держави – це не просто слова.
Це велика гордість, велике натхнення, мужська така гордість брати на себе відповідальність і вселяти людям в оптимізм в те, що всі в цій країні буде нормально. Можливо, ми знову ж таки за цих 2 роки для себе можемо зробити один великий висновок, що ніхто за нас не захистить країну, окрім нас. Ніхто, крім нас, не розбудує країну, ніж ми. Ніхто, крім нас, не створить умови, щоб наші діти в нашій новій європейській країні жили, розвивались, і ми ними гордилися. І це на сьогоднішній день має принципово важливе значення. Ми не могли сьогодні до вас не приїхати. Ми розуміємо, що місто Могилів-Подільський, Могилів-Подільський район має травму велику, тому що багато загинуло людей. 18 чоловік для такої невеликої місцевості поклали своє життя. Це дуже велика відповідальність. Але разом з тим ми дивимося на вас, як на захисників. І знову ж таки, оскільки це свято, тут проживають ваші сім'ї в значній мірі, дітки народжуються, внучата. Я хотів би вам і побажати мирного неба, любові, кохання, народжуйте дітей, і хай Бог оберігає Україну. Слава Україні!
Гарні слова на адресу прикордонників висловив міський голова Петро Бровко.
Дозвольте приєднатись до гарних слів, які сказав Валерій Васильович. Привітати вас з вашим професійним святом. Побажати дійсно реально мирного неба. Ми знаємо, що війна продовжується, що продовжують гинути наші герої. І ми сьогодні з вами святкували також ще одне свято. Це День останнього дзвоника. Ваші дітки і ви були присутні на цьому святі. Ви бачили, як вони зустрічають наших героїв. Ви бачите, як сьогодні дітки дивляться на кожну людину, яка йде в однострої. Ви бачите ту повагу і ту надію в очах кожного українця, коли він сьогодні зустрічає військову людину. А ви є тут представниками тієї когорти, яка дає гарантію спокою і безпеки. Хай завжди будуть у вас сили, хай завжди в Україні буде можливість, і хай ніколи у наших ворогів не буде шансу більше роз'єднати нашу велику українську державу. Святом вас!
Вітання і щирі побажання висловили очільники районної влади. Крім хороших слів, прикордонники отримали відзнаки за доблесну службу. Гарному настрою сприяли пісенні вітання дитячого колективу «Юний прикордонник».